Чудовий теплий ранок у місті, тим паче й сухо. Сьогодні неділя, на роботу я не їду. Google підсказав, років тому Мальта отримала незалежність. А також в цей день Китайська Народна Демократична Республіка з'явилася. Автоподій сьогоднішнього дня, а я займаюся Toyota, Mitsubishi, Nissan, запчастини торгую, то проходить якийсь великий дріфт, до чого мені абсолютно байдуже. Та на Виноградарі проводиться All Card Fest. А ось до All Card Fest я маю своє відношення. Тому що я старі радянські автівки просто ненавиджу. Я як бачу якогось Жигуля відновленого або Волгу, я згадую одразу іржу, ножниці по металу, латки, шпакльовка, покраска, шпаклівка, фарбування. Це було дуже багато, декілька років моєї молодості. З тих пір я це ненавиджу. Ще щось мене торкає, якщо я іномарку бачу в доглянутому, у збереженому стані. А радянський відновлений — це просто жах. Бажаю вам сьогодні чудового дня.